Доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні 2 березня. Почалася весна календарна. Так не дуже весело, але вже як в країні, але вже як є. Радіємо, заходимо радості маленькі собі. Тут відволікаємось. Все дякуючи нашим воїнам, які нас захищають, нашим героям. Тут знімати нічого, майже нічого, тут нічого не змінилося. Просто був сніг вчора, все було біле, а сьогодні все тане. Тане, тане, тане. Таке грязюка місцями. Ці поставила була палки, бо дуги, бо близько від будиночку в тому році сніг падав сильно, то щоб тут не поламало нічого. Тут якісь зміни, тут змінів нема, хіба що обрізала траву. Таке. Немає так, щоб сказати, що є час щось робити. Рододендра не прикрила від сонця, від снігу. Там трошки дрова склали тоненькі, меншенькі. Сподіваюся, що підуть за призначенням. Тут он яка ледяшка з миски. Ой, цього вийняла. Сподіваюся, що тут також треба буде займатися цим корінням, викаблучувати його звідти, виковирювати. Ось така штука. Одну частину прикрила залізячки, другу ще ні. Все виходить бігом, вільний час. Часу вільного немало. Немало, мало, вірніше. Ось таку штуку робимо. Ось така красота буде. Донька моя робить. Я трошки допомагаю. Тут буде ще продовження. Буде для ожини. Тут і тут буде ще одна паличка. Буду так ожину тягнути. Так, що ще новеньке, що перенесли тепличку. Вона стояла вздовж будинку, тепер отак посередині. Вона так трошки стала компактніша. Це вже не тепличка. Вона із самого початку мені не подобалась. Ця зелені оті, що продають. То ми робимо з нього, ось отак, можна здогадатися, буде курничок. Перші будуть курочки, коли купимо, сюди поселимо. Ось тако. Ще тут двері не зроблені. Все в ході, там нас поскладали дрова, купили ще. Так, тут порядку треба навести буде, бо грязюка, все не потануло.
Під низом ще холодна земля, не копається. Так, це тюк соломи вже взяли, приготували для курочок також. О, мішечок корму, комбікорму купили також. Що ще у нас зараз? Зміни дрова. А мабуть, більше нічого. Мабуть, більше нічого. Десь отак от крутимося. Бігом, бігом, там трошки посіяно. Ще не посадила куплені хвойнички, бо якось мороз, сніг, нічого, вони в теплички, їм добре. Отак буде. Да, коли там сніг, а там грязь, воно вигляд не дуже охайний. Тут ще з цим не розібралися. Зробимо, і буде в нас, сподіваюсь, красотень. Оці труби, я бутилки, я сюди закопувала череночки. Як не дивно, але там є щось зелененьке. Як не дивно для мене, але там є щось зелененьке. Отако. Поки все. Пока-пока.